Херсонський національний технічний університет – вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації, який є одним з найкращих вищих навчальних закладів півдня України, на базі кафедри товарознавства, стандартизації та сертифікації здійснює підготовку бакалаврів за напрямками: товарознавство і торгівельне підприємництво, технології виробів легкої промисловості, на спеціальності якість, стандартизація та сертифікація, технології первинної обробки, стандартизація і сертифікація сировини та виробів легкої промисловості, моделювання, конструювання та художнє оздоблення виробів легкої промисловості. Одержавши диплом бакалавра за напрямом підготовки товарознавства і торгівельне підприємництво, випускники можуть займати такі первинні посади: інспектор з контролю якості продукції, інспектор державний з якості товарів та торгівлі, товарознавець, керуючий магазином, директор малого підприємництва, завідувач ринку, завідувач складу. Закінчивши бакалаврат, ви маєте можливість продовжити навчання в магістратурі за спеціальністю якість, стандартизація та сертифікація. Випускник може працювати в регіональних центрах стандартизації, метрології та сертифікації, в Держінспекції України з питань захисту прав споживачів, в експертних лабораторіях з контролю якості при митних і санітарно-епідеміологічних службах, експертом у Держінспекції з контролю якості, експертом-аудитором сертифікації, інспектором з вирішення конфліктних ситуацій з експертизи якості виробів у податкових інспекціях, керівником служби маркетингу, фахівцем з розробки державних стандартів. Вступити до магістратури якість, стандартизація та сертифікація мають можливість випускники будь-якої спеціальності, які отримали вищу освіту в попередні роки і мають диплом бакалавра або спеціаліста. Термін навчання – 1,5 роки. Звертаємо вашу увагу, що для вступу в магістратуру не треба проходити зовнішнє незалежне тестування. Зарахування проводиться за результатами вступних іспитів. Випускники середніх загальноосвітніх навчальних закладів можуть закінчити магістратуру після вступу на напрямки: товарознавство і торговельне підприємництво, технологія виробів легкої промисловості. Адреса кафедри: Бериславське шосе, 22, третій корпус ХНТУ, аудиторія 109. Телефони: 32 69 91 51 71 72.